Мої вітання! З вами знову Житомирщина. Друзі, продовжую супровід ультраранньої сої. Нагадую, дана соя була висіяна відразу після збору озимого ячменю. Крайній моніторинг я тут проводив 8 серпня. Фаза культури складала 2 трійчастих листочка. В той же час було клієнту рекомендовано провести підживлення. Клієнт вніс карбомід, сульфат магнію, бор та гумат. І можете бачити, наскільки змінилося поле. Зараз я вам покажу його ближче. Ось такий вигляд сої на даний період. З дня посіву вона має майже 2 місяці, а точніше 52 доби. В рості на сьогоднішній день вона 30 см. Зараз цвіте та гілкується. На попередніх відео ми могли бачити значне заселення бульбочкових бактерій. На сьогоднішній день помітно, що вони збільшилися як в об'ємі, так і в кількості. Зараз їй всього вистачає, як підживлення, так і вологи. Буквально вчора був знову дощик, тому їй тільки тепла і будуть ідеальні умови для того, щоб активно вегетувати та закладати урожай. Паралельно ми можемо бачити, що є друга хвиля бур'янів, тому додатково будемо вносити препарат Тотал К в нормі 2, можливо 2,5 літра на гектар. На мою думку, друзі, соя зараз виглядає досить непогано, яка висіяна 5 липня, відразу після збору озимого ячменю. Провели дискування, норма висіву складала 140 кг на гектар. Від Himagro M були використані до сьогоднішнього дня наступні препарати. Це в обробці насіння нітроген Т та тіабен Т. У вегетаційний період чистку поля проти бур'янів ми проводили препаратом Тотал К в нормі 2 літра на гектар. Підживлення використали препарат акселератор гідро, тобто бор. Так як бачимо, зараз є друга хвиля бур'янів. Будемо планувати додаткове внесення препарату Тотал К та профілактично використаємо фунгіцидний препарат Метакарб і інсектицидний Оперкот Акро. Ну а я надалі буду проводити супроводження і ділитися результатами моніторингу з вами. Himagro M, земля цінує розум.
Himagro M. Земля цінує розум.